Чуваки, зразу попереджаю, з Ромою ми грали вперше, хоч це і дефолтний паблік, але зіграли ми дуже кайфово, і ці топчики, які ми взяли, це було просто щось нереальне. Шанс залутати Victory Royale був просто один на тисячу, і це ні разу не клікбейт, тому обов'язково дивіться до кінця. Підписуйтесь на Рому, можемо внести свій малесенький вклад в добиванні Ромі двісті п'ятдесят тисяч підписників. І не забувайте, будь ласка, вписувати мій код автора літній в магазині Fortnite для розвитку цього каналу і загалом україномовного ком'юніті Fortnite. І, до речі, я стрімлю кожен день на Twitch з сьомої по десяту. Заходьте, посилання в описі. Алло, алло, чути?
Здорово, здорово, да.
Здорово. О, кайф, кайф, кайф.
Клас.
Тебе теж добре чути.
Йоу, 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 bitches.
О. О, кайф, кайф, кайф.
А я нещодавно задумався просто, як я раніше грав з звичайним едітом.
Угу.
Пігнали сюди. Тому що я от зараз просто біжу, натиснув кружечок там в кутку і все. Я вже біжу крізь цю штуку. А раніше мені треба було провести е, цю буковку Г.
Да, да. А ти вже на Сімплі скільки граєш? Ой, що я?
Ну, як тільки вона з'явилася, я її включив і все, і, і я їбав в рот, щось міняти.
Вот, вот, вот. Я, я, я щось теж, я щось останні два дні пробував на цьому, але поняв сьогодні, що ні, ні, я не хочу, я до сраки це. Я не хочу свої мозги ламати, я занадто старий для тих всіх редактів.
Да, да, ну головне це прийняти в собі і кайфувати від життя.
Да. Мені чу...
Так, мені одразу цей дробовик з рычажком попався, що хорошо.
Я трохи далеко, бо я сидів на налаштуваннях, <laughs> тому сорян. Ти поки один.
Не понимаю. А, але у мене два, до речі, дробовика з рычажком. Якщо встигнеш, можливо, я тобі один зелений віддам.
Окей, лечу прям на тебе. Є.
Блін, ще один дробовик, але інший. Вони мені, до речі, всі подобаються. Я чув, у тебе на стрімі хтось радив саме з рычажком.
А...
Я, я, я з ними зазвичай ходжу, але мені подобається і другий теж.
Рычажок це типа помпа?
Е, думаю, що да. Ну, не рычажок, а ручка з рукояттю, знаєш.
Угу, угу, такі, да, да, да.
Мені здається, що у нас тут е, цей. Так, кидаю тобі один.
Да, дякую. А, да, це помпа. Ну, помпа жорстка, вона прикольна.
Да, хороша. Опа.
В тебе чувак?
Да, уже, вже сирий, вже, вже, да.
Все, все, все. Вже, вже сирий. Окей, окей.
У мене є капуста. <laughs> Капуста, граната.
Капуста це жирно, це корисно.
Да, да. Не хуй собачий.
<laughs> Ой, бля, що мене ж зависло при хую собачому. Так, три, шість банок.
Да, я просто з'ясував для себе, що в людському, в людській свідомості хуй собачий – це найменша цінність, яка тільки існує. Знаєш, коли ти кажеш не хуй собачий, це означає, що це вже щось. А ну тут, тут люди, тут на горі їх двоє.
Угу, йду, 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 йду.
Так, я трошки підйобуюсь, тому що вони і так пушать.
А, вони це боти взагалі. Це якісь такі, ну, сиренькі, да.
Да? Я досі не розібрався в нинішній зброї і похуй, якщо чесно. Я такий, хай це буде рулетка.
Я так само. <laughs> Я...
Да, да, ну, типу, вони всі бластерно підписані, я такий, та йдіть нахуй, ну, ну хоча б щось беріть, бо це ес те дванадцять, ес е, блядь, п'ятнадцять, я такий, все, я місяць можу і, і не запам'ятовувати.
Да, да. <laughs> Да, да. То, то, там ще скільки?
Якщо б вона ще була на три місяці, це, це було іншим.
Можна би було би напрягти мозги. Факт, факт.
Да, да.
Ти брав топчик вже в цьому сезоні?
Да, да, пару, пару раз. Один раз в команді. А зачекай, а дробовик я десь ще проїбав.
Тут якісь типи взагалі не роздуплені.
А, я думаю, що це він.
Вон, я двох нокнув, одного вбив.
Та і хорошо. Я взагалі ще нікого не йобнув.
Ні, але. Але, але це не боти, це не боти, щось таке непонятне вообще.
Щось середнє. Да. Опа, снайперка.
Снайперка це імба.
Я тобі скажу чесно, я зараз лежачи граю. Це, це прелісті PlayStation.
Це, це, да. Да, це, ну, собі таке можна дозволити. О, що це за говно у мене? Коли ти на консолі із геймпадом.
І це ахуєнно. Але я не завжди собі, собі таке дозволяю.
Є сюди.
<laughs> Я тут як тут.
А ти граєш за... Чекай, в тебе... Е, ти зараз за чим? За монітором чи в тебе телек якийсь огромний?
Телек, телек, да, да.
На телеку, не?
Ну, як огромний. Нормальний, да, потужний. Мені подобається.
Угу.
Я, поняв, закрив собі гештальт вперше в житті. Е, купив собі телек, який підтримує всю хуйню, яку при, цей, предлагає PlayStation, окрім вісім ка.
В школьні часи прям я дуже <laughs> хотів великий телек. І десь на другому курсі вже в універі я якось назбирав на, на цей.
Да.
Тоді ще було, але тоді ще не було таких, типу, ну, вони були прикольні, типу, великі теж. Але за мій бюджет я міг собі дозволити там, скільки це було, сорок два чи сорок чотири дюйма телек Samsung. Ну, він прикольний, бо він був кайфовий, але, але це не був, типу, знаєш, Smart T V, тоді ще не було такого.
Норм.
Smart T V з'явились десь через три роки вже.
Угу, угу.
І я так кайфував від цього телевізора, блін. Бо до того це був мій максимум, знаєш, ті з жопою такі огромні телеки противні, що від них очі.
Да, да.
І це мій був перший, і я після того полюбив такі великі. Це імба.
Да, телеки це топ.
Да. <laughs> Тут цей, чуваки з медальйоном, і якісь вони трошки виглядають такі, якщо з медальйоном є шанс, що можуть бути, да.
Да, чую. Потними.
О, ніхіра собі, блядь.
Ой-ой-ой, вони з цими.
Я здох? Що, блядь, так швидко?
Єбать.
А їх двоє на цих.
Да, вони взяли собі два. Вони монополізували цю ху...
<laughs> Ну, коротше, живи, живи. Вони зараз полетять, ти мене піднімеш.
Що ти відроджуєшся з певною зброєю, блядь! Ох, єбать!
Зіплайн. Є тіпи? Десь тут, бачу, вони залутали цей.
Отам.
А, так пішли до них. Може на імпульсі під жопу.
Ну там бігає, бачиш? А я вже не бачу.
Дивись, я можу...
Е, ну, а у мене тут є цей.
Іди до мене.
Давай імпульску кидаю, полетіли.
Давай. Хей, хуярь.
О, прям на башку їм падає.
Let's go! І ми сюди якраз прилетіли.
<laughs> О, це мій скін! Джонсі вмирай, блядь.
Це я бачу.
Сюда.
<laughs> Ні, ну це було потужно насправді, ми хорошо зробили.
А, бери аптеку. А, в тебе є аптека. Да, да.
Да, я, я вже цей. Коротше, купив собі сьогодні рожевий павербенк.
А...
Я був, я був в становищі, де я, я або купляю павербенк, або хуй його знає, як добираюсь додому. Просто так, така була ситуація. Заходжу в е, якийсь магазин, коротше, техніки, техноїжак, по-моєму, заходжу і кажу, у вас є павербенк? І він каже, да, але тільки рожевий. І я кажу, ну так, блядь, ви так кажете, наче це проблема. Це навпаки.
Да, в мене клава рожева, мені дуже подобається. Ще прикольно.
Да, да, я кажу, це ж навпаки преимущество.
Да, да.
Е, і купив, тепер задоволений. У мене тепер класні, класний тепер цей павербенк, який на жопу телефона клеїться, ну, магнітиться.
Ага. Угу, угу. Тут є ці бочки.
І, і, і...
Ні, рожевий колір взагалі гарний колір. Я не знаю, що його це.
Согласен.
Це прикольний гарний колір.
А його присвоїла половина людства, не буду показувати пальцем.
Мені подобається. Да. Да, да. <laughs> Ну що, ми локу віджали, це вже добре. Медальйончик забрали сюди.
Согласен, согласен. Блять!
Да, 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 що? Чекай, де ти?
А вже стріляються, подивись, подивись.
Тебе файтять? Лечу, лечу, лечу.
Да, мене файтять, як якийсь чупа-чупсик.
Живи, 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 живи.
А ні, я так поживу точно.
Тут їх, здається, не знаю, два.
Головне, щоб він, блядь, не обосрався.
Дивись, я, я спамлю, а ти. Ти його. Дай. Бля.
Ох ти, блядь, їх двоє!
А, їх двоє?
О! Їх виявилося двоє.
Я не знаю, чи я вивезу. Мені страшно. О, ніхіра тут луту, чуєш? Біля нас дохіра луту.
Да, я бачив, да, водички. Зараз покушаємо.
Прикольно. Або були класними, але ми їх тупо як синків розмотали.
Да.
Оце да.
Да, це теж було б непогано. Кого стріляємо?
Дивись, тут бананчик. два, два по шістдесят шість дав. Це не бот, а, він все. Але він слабенький був, щось взагалі не закривався.
А ти знаєш, що Монатік Фортнайтер?
А, я щось таке десь колись чув, але не вникав. Він, типу, прям, прям фортнайтер-фортнайтер?
Да, да. Ну, Zero Build.
Ти з ним шпіляв чи...
<laughs> Да, да, да.
Прикольно.
Ну, хорошо шпілиться, ну, як мінімум, точно непогано. Е, о, слухай, а я, блядь, не знав, що вона тут є, я скажу тобі чесно.
Вона переплила, да. А, тут типи.
Ой, і тут є люди. <gasps> Бля, а я прям потонув тільки що.
Він в цьому в кущі. Нокнув. Ще один.
Ох ти, сука, єбать, він мене в'єбав. З одного касання, так сказати.
Заповзи в кущі. В кущ заповзи.
По, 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 по,
Блять, він тебе зараз доб'є, напевно. Не добив?
Да, гранатами своїми єбаними.
Ні, а як. А що тобі damage не прилетів, прикол? Давай на цього чувачка залітаємо. Він тут ніндзя з цим своїм.
Угу.
Двойки, двойки джедай. Бля, ну і я їм в мене говно. Все, все вбив. Сюди.
А, можемо спамити їх. Вони такі трошки перестрашені.
Блять.
Ти до них прям залетів?
Ну, намагаюсь.
Ти жорсткий, ну я їх згори спамлю. Один майже вмер.
Ух ти, сука! Ах ти, блядь. Я не зорієнтувався, то така каша почалась. Ти проти двох.
Я знаю. Там один такий білий був. Ну це щось. Ні, ну вони слабенькі, але коли двоє, це в будь-якому випадку навіть проти слабих чуваків трошки важко вивозити. Оцей більш такий матьоріший. О, ніхіра собі, блядь, що він творить. Що це таке було? А що це було? <laughs> Що це було, блях?
А це сітхова сила, по-моєму. Ну, я по звуку, правда, я не дивився на екран.
Охереть. В натурі сіла.
<laughs> Уа! Шанси є. Надія є.
Але ж смердюк який, то він вміє грати.
Да, він нормально несеться.
Бля!
А, блядь, відкрився.
<laughs> А, я щось думав, що він цей, що він не, не буде очікувати.
Не страшно, нічого, нічого. Охуєнно все одно.
Мені подобається на цій лоці, що тут є launchpad, звідси прикольно свалювати в любу цю, в любу, в любу сторону.
О, той, який ближче до цієї Червоної гори?
О, да-да-да. Ну, в будь-якому випадку ж, типу, звідси можна летіти кудись. А їх тут не два було щось?
Угу, да, і, і цей, як його, і зіплайн з іншого боку.
Да, да. Ну, це взагалі лока дуже вайбова, така прикольна.
Согласен. Та азійський сезон був, на мій погляд, прям дуже сильним. От перший його, е, перший сезон у цієї азійської глави, ммм, ням-ням, дуже хороший.
Ой, типи, типи, типи. <laughs> Я тут типа так розмотав, що просто. І вилазь, бомжара. Бля, я сам бомж типа. М-м. Так куди ти при... Все, мінус два. Сюда, пацани.
Хорошо. А, це ти, блядь, я в тебе стріляю. Нормально.
М. Пф, чувак забився.
По-моєму, він впав.
<laughs> Тупо з...
Да, він зламався?
Да, да, з гравітацією тип не справився.
Хорошо. Ну, це непроста е, соперниця.
<laughs> Да, да, він так нормально будувався.
<laughs>
Я б до нього спустився, звісно, його би під цей.
Та ну його нахуй. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба.
Добре, сидимо. Та, блядь, звідки?
Один тільки чекає.
Дивись, я... Мене... Мені снайпер якийсь, коротше, їбалет ламає. Я цей... Я йду похилюся. Ну, я би і так нічого не зробив.
Ух ти, блядь, він білий, він біл, біленький-біленький взагалі.
Да, я теж біленький, як висвітлений анус, блядь. Так.
Хорошо.
Ну, щось, щось не канає, не канає, не канає на цих, на звичайних типів, на звичайних смертних.
Пісюнчик, який оце з снайперкою нас піджидав, козліна, от він багато чого зробив.
Да, це, це соло, оцей, оцей от, джедай, джедай їбучий.
Пололох, козел.
Це він мені в хребет два рази попав.
А то два типа, один хиляє, по-моєму, іншого, якщо я не помиляюсь.
Двоє як летить на мене тип, блядь. Пошов нахер.
<laughs>
Блять, я здох. Ой, я здох, бо тут, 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 тут вообще не варіант вижити.
Я буквально здох.
От просто не варіант вижити мені. Якби машина якась була. Ні! Як я вижив?
Бам! А ні-ні-ні-ні! Молодець. О-хо-хо-хо-хо! Я взагалі не зрозумів, як це відбулося, але це заслужено. Абсолютно заслужено.
Оце прикол. Блін, оце просто highlight. Оце буде відос.
Ну-ка, ні, слухай, це кліп.
Ти поняв, я їх типу забудував, вони ж типу за зоною були, але і в них Х П, напевно, не було багато.
Да, да, да.
<laughs>
Да, один іншого там щось лікував. Коротше, у них там, да, погано все було.
Бля, ну я в тій ситуації мав здихати сто раз зі ста.
Не горюй.
До речі, як тобі оцей сезон? Е, пам'ятаєш, в п'ятій главі? Да, в п'ятій главі, там, де був цей ще Нука-Кола, оцей з машинами.
Хороший. Та пізда.
Прикольний.
Я взагалі, я рідко, мені рідко не подобається сезон. От якраз от той, який ми сьогодні з тобою вже обговорювали з Тоні Старком, мені він якраз не дуже сподобався.
Угу.
Не було в ньому якоїсь.
А я горів. А я, а я, коротше, на оцей сезон з машинами дуже горів, але якось пройшов час, і я, типу, побачив кліпи на Ютубі, і, і типу, я дивлюся, блін, да він насправді був ахіренний.
Угу. Ностальгуєш.
Там стільки всяких приколів був, да.
Та хороший, такий він драйвовий був.
Да, да, він був класний. Просто треба було мету зловити, да і все.
Я не думаю, що був хоча б один прям хуйовий сезон. От я не пам'ятаю, що був прям хуйовий сезон. Мені єдине, що не подобалася друга глава, тим, наскільки вона, блядь, була довга, піздець.
Довго? Да, да.
Вона ніяк не, не, не закінчувалася. Ну, понятно, там ковід, шмавід, ця фігня.
Да. Все.
Мені дуже подобається оця е, інсталяція. Тупо, знаєш, для мене це асоці- асоціюється з глечиками на паркані в підручнику з української літератури.
<laughs> Да, да, да. <laughs>
Тупо такий сель- сільський український вайб хороший.
Ага. Ще травичку зелену, паркан такий і нормально.
Ну, коротше, я просто, у мене є етнологічний або навіть етнографічний е, гіпотеза, що люди з заходу країни вимовляють е, букву сполучення Д Ж не так, як е, центральна і будь-яка інша Україна.
А ну. Та сто процентів.
Коротше, типу, <laughs> я, я маю на увазі, о, знаєш, типу, ти кажеш засуджуєм, оце у тебе отака м'яка е, ця G, грубо кажучи.
Ми все вимовляємо так. Це. Ага. Ага. А не таке G, типа G.
А ми кажемо G, да.
G. Точка G. А я кажу точка G.
Опа, тут є люди.
О, а це нормальні типи.
Ох, дивись, дивись, то вже відбувається. Та пішов ти нахуй.
Блядь, то він якийсь. Так, я його щас їбану так.
Ну, то такі люди, не, не зовсім дурачки.
Щось він нормальний.
Білий, білий! Сюди. Ми їх роз...
Пососать хуй.
розмотали, як синків. Чувак, е...
Ти не помічай, да?
ро... Коротше, чувак, який зафоловився, дякую.
Ух ти, сука!
А, ззаді два тіпа, чи один, чи два.
Ззаді?
Да, де ти є? Два я захилю нас двох.
Давай.
Щастя, здоров'я, многая літа.
Він його несе на руках. <laughs> Може.
Може, це його наречена? Це красиво, люблю таке, романтика.
У нього ноль пінг. Вбив, є. Скільки років? Більше двадцяти. Да, тридцять два, да. Да, да, да. А ти, до речі, з якого року?
дев'яносто другого.
А, так ми однолітки.
Да?
Да, да.
Клас. От я дол... Ох, зняв шістдесят дев'ять. Просто сміятись з цього числа — це це обов'язок.
<laughs> Знаєш, типу, оці скіни футболістів, що можна було собі номерки ставити на це, то от самі трушні фортнайтери, самі трушні фортнайтери собі ставили там число шістдесят дев'ять.
Да. А, до речі, я цього не знав. А,
Там ще є американські футболістки або звичайні, типу.
О, я підпалив їм тачку. Отуди, отуди спробуй зараз поспамити.
Отут, бля, от це я, звісно, йому навалив.
А вони з'їбались, вони з'їбались.
Оцю херню треба вбивати, бо вона так ламає їбалет, що це просто кошмар.
Да, це що я то я.
Ще чуть-чуть, у нього два хп.
А вони вже майже.
О, їм там коцнуло.
Хорошо, посос е, состоявся.
Е, я біжу до них. А, він один, він один. Бля. <laughs> Бля. Білий. Нокнув. Ні, не нокнув, нокнув. А, він не один, ще десь його teammate має бути. Цікаво, де його teammate.
Не факт, що вони знають одне про одного.
А, ну да, то ж таке теж може бути, якщо рандомчики. Коротше, чуваки, запам'ятайте, оця снайперка фіолетова, це снайперка секса.
Я нормально його хуярю.
Вона дає тупо по шістдесят дев'ять демеджу.
<laughs> Це пасхалочка для таких, як ми.
Да, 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 да.
Да, такий був день у мене активний, що зараз полірнутися Фортнайтом було самим правильним рішенням.
Блять! Е, в тебе є снайперка? Но, нок, вбив.
Да, є, але я...
Кубуса якогось.
Да, мене трошки бабахнуло мене нормально.
Я дум...
Попали.
Їбануць, піднімай мене скоро, поки він не прилетів.
Давай, давай.
<laughs> Я щось трошки завтикав. До останнього піднімай.
Отлично.
Прям до кінця, до кінця. Ух, хорош. Я думаю, що я до цього чувака на машині залутаю, бо він був соло, і може в нього буде якась аптечка. Кажеш, ти кайфанув, що цей, що залетів Fortnite зараз, да? Під кінець дня.
Конечно.
Я тому і почав, <coughs> почав стрімити, бо я щось поняв, що ввечері заходити в Fortnite.
Ох ти, сука, блядь, дивись, що він робить.
Ой, ні.
Ой, вони наближаються.
Бля, повзи до мене.
А я не знаю, де ти?
А, да?
Ага, я понял. Да, вони наближаються, вони...
А, я понял.
Вони логічно роблять, насправді. Я здивувався, що вони минулого разу це не зробили.
Добре, я тебе пробую зараз підняти якось по-пацанськи, якщо вийде, звісно.
Угу.
Да, я тебе можу підняти, я тебе можу підняти тут, але зона буде херячити, бля. Я тебе можу... Блін, вообще, дивись, як, як стрьомно машини ці реслені розпол... А, отут ще на горі. Ідеально, просто кайф.
Для мене, знаєш, грішно, що на човнах немає лаунчпада. Для мене це якась, ну, взаємопідрозуміваюча хуйня.
Да. Да-да-да, я, я теж кожен раз, коли пропливаю по все, мені здається, що там має бути launchpad.
Передбачуюча.
Типу, постійно так було, але щось...
А значить і має бути, блядь.
Да.
<laughs>
Коли Fortnite зі стажем так кажуть, так, чекай, чуваки.
Да, да.
Блять, в мене вже типи. Я до тебе на імпульсі свалюю, бо це просто трошки зараз дихати можу.
Давай, давай, я в кущах.
О! Ідеальна позиція, глянь просто.
Тут є бочки, тут є бочки.
Да, насрать, пішли, пішли, пішли. Ми зараз візьмемо топ один. У нас просто буде зараз сама краща позиція в цій грі.
Да.
І хер хто нас зможе задодосити.
Бля, мені так подобається ця місцевість, вона така, не знаю, чи зрозумієш ти, але воно в мене асоціюється зі старими Need for Speed-ами.
Угу.
Просто сосни, гори, скали, блядь, і дорога, все.
<laughs> Є, є, є. Ой, чуєш, на нас типи летять, йо-моє.
Так це вони, хай йо-моє кажуть. У них проблеми, блядь, якщо вони сюди лізуть.
шістдесят дев'ять.
<laughs>
Ой, бля.
Дай вгадаю зброю, з якої було нанесено.
<laughs> сто тридцять п'ять. Бля, який він білий. А похер, я лечу до них. Просто шкода, він зараз ще відхилиться. Спам, спам з цього.
Понял? Вони дуже хаотично рухаються.
Там один просто дуже перестрашений. Білий. Ну, вони такі, в принципі, можна файтити їх. По жопі дав. Так, зона йде, я йду до тебе. Е, спам, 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 просто по ним стріляй, щоб мені спину крий.
Я не, не скажу, що я прям знаю, де вони.
Блядь. Ой, больно, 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 дуже больно. Я аптеку п'ю. Ззаді, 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 в мою сторону біжить.
Понял?
Нокнув. Сюда.
Хорош! Yeah, let's go!
Другий топчик підряд. Синки. Вы куда?
<laughs>
Get greedy. Пошла жара. <laughs>
Охуенно. Да, ми розумні, ми розумні.
Да.
Work smart, not hard.
Да-да. Окей, дякую тобі за гру. Охеренно зіграли.
Да, да, охуєнно зіграв. Ще зіграємо не раз.
Да, да, да. Маячок, що що є.
Да, всім пока. Пока, Любчику. Давай, щасливенько.
Давай, папа.
Па-па.